Святкування в Україні особливі тим, що їм притаманна загадковість і навіть певною мірою магічність. В українському календарі кожна пора року мала свою важливу дату, кульмінаційну точку, до якої були приурочені народні звичаї та обряди річного календарного кола. Особливо це стосується зимових свят, які ніби переносять нас у надзвичайну казку. Саме у грудні у всіх слов'янських народів розпочинався період вечорниць. Пояснення цьому просте. До цього часу селяни остаточно закінчували усі польові роботи, і молодь мала більше часу для відпочинку.
Вечорниці – це інститут. Тобто це була школа, і тільки та дівчина могла вийти заміж, яка собі спорядила скриню. А скриню вона робила, тобто наповнення скрині тільки на вечорницях. Руки працювали, а вушка слухали. Так, і на цих вечорницях багато що обговорювалося. Всі таємниці сімейного життя, можливо, інтимного життя обговорювалися хлопці, кухня обговорювалася, тобто всі секрети подружнього життя на майбутнє. І, можливо, кажуть, що дякуючи вечорницям і цій традиції були міцні сім'ї, щасливі сім'ї і мали багато дітей, і в результаті була велика, гарна, багата нація.
Колись в Україні вірили, що саме у дні зимового сонцестояння на межі старого і нового року можна зазирнути у своє майбутнє. З особливим нетерпінням цього моменту чекали дівчата, аби дізнатись відповідь на чи не найважливіше питання, як, коли і, головне, за кого вони вийдуть заміж. Відповідь на це, за народним повір'ям, молоді українки могли дізнатись саме в ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня, напередодні Дня святого Андрія Первозванного. Адже саме в цей вечір майбутнє стає прозорішим, і кожна дівчина, навіть та, яка не володіє надзвичайними здібностями, може у нього зазирнути.
Закликали долю в цю ніч. Тобто дівчата вірили, що це якраз ця ніч, це якраз доля заходить до них у гості. І все робилося для того, щоб ну, кожна дівчина намагалася, щоб ця доля до неї прийшла, тому що вірили в те, що долю собі можна заслужити. І, відповідно, вірили, що все, що відбувається в цю ніч, все справджується. І настільки вірили, що, можливо, і притягували цю долю.
Як стверджують науковці, це свято дійшло до нас ще із дослов'янських часів, від аріїв. Втім, після прийняття християнства великі святкові вечорниці, які відбувалися у ніч на тринадцяте грудня, отримали назву та покровительство Андрія, апостола, який за повір'ям вважався захисником і провісником людської долі та опікуном шлюбу. Саме тому напередодні цього свята вдосвіта дівчата йшли до церкви, ставили свічку святому Андрію та у молитві просили щасливої долі. Впродовж дня молодь дотримувалася посту, а потім збиралися на Андріївські вечорниці. Це була єдина ніч під час різдвяного посту, коли дозволялося повеселитись. Місце для молодіжних зібрань вибиралось не випадково.
Вечорниці вони відбувалися у дуже поважної жінки, яка визначалася цілим селом, батьками цих дітей, тих дівчат, які, тобто практично цій жінці довірялося виховання дівчат.
Кожна етнографічна зона України мала свої звичаї і особливості ворожіння на Андрія. Так на Гуцульщині дівчата рахували дрова в оберемку або щаблі плоту, якщо парне число – заміжжя не за горами. На Поділлі зрізали гілки вишні, ставили їх у воду, і якщо вони розквітали до Різдва, то це передвіщало скорий шлюб. Побачити свою долю дівчата могли за допомогою свічки. На глибоку тарілку з водою капали розтоплений віск. Після того, як він охолоне, можна було побачити певний образ.
Тут щось таке гарне сердечко, правда гарно? Оце собі збережи серце, гарне серце, бачите, як накапало собі долю, бачите, яке серце гарне. Так, а тут будеш мати аж трьох хлопців. Будеш мучитися, напевно, з кого вибрати. І один одного кращий. Ну, думаю, не спішиш. Так? Ой, скільки тут всього. Скільки всього, але багато, багато. Думок ще маєш багато в голові. Не тих, що треба, так що ще, ще погуляй собі, дівчинко, знаєш.
Кожна з дівчат хотіла знати, за скільки часу одягне весільний вінок. Для того теж було кілька різновидів ворожінь. Наприклад, нанизували золоту обручку на власну волосинку і так тримали над вазою чи склянкою. Скільки разів обручка вдарила по вінцю, через стільки місяців до хати прийдуть свати.
Виходили на двір, сіяли коноплю на сніг. Потім брали руками цей сніг, приносили до хати і ставили на підлогу. Сніг танув, і дівчина кожна, що вона принесла, рахувала собі насіннячко цієї коноплі. І це означало, через скільки місяців чи там вона вийде заміж.
Цікавилися дівчата ще й тим, ким буде майбутній чоловік, якої вдачі і якого фаху.
Ставилося кілька речей, так, дзеркальце, зерно і вода. Випускалося когута. Кожна дівчина ставила своє. І до чого першого когут доторкнувся, наприклад, якщо когут пішов пити воду, то буде п'яниця. Якщо зерно пішов дзьобати, то буде господар. Якщо в люстерко почав там зазиратися, то відповідно буде ледащо і самозакоханий такий.
Ворожили і на варениках, клали їх у ряд, кожна дівчина на свою тарілку і запускали голодного собаку. Чий гостинець собака з'їдав першим та найшвидше вийде заміж. Коли ж обнюхував і переходив до інших, тій дівчині цього року шлюб не світить. А коли забирав та біг у куток, в тієї чоловік буде з іншого села.
Хлопці жартували, це батько розказував, беруть того собаку, нагодують так від пуза, що він їсти не хоче, пускають, а він нюхає і одвертається. Дівчата сердяться.
Після дівочих гадань на вечорниці сходилися і парубки. Вони приносили з собою музичні інструменти для андріївської забави, а дівчата пригощали їх різноманітними гостинцями. На Андріївські вечорниці дівчата, як правило, ліпили багато вареників, кілька з них робили сюрпризом. Наприклад, якщо одному з хлопців попався вареник з перцем, він мусив поцілувати господиню. Той, кому попався з горіхом, мусив веселити усіх присутніх. В Україні Андріївські вечорниці називали ще й святом калити, оскільки саме цей великий корж з білої муки посередині з діркою був головним атрибутом на святі. У приготуванні калити участь повинна була брати кожна дівчина. Тісто місили по черзі, починаючи з найстаршої. І пекли його так, щоб його важко було вкусити. Зверху калиту намащували медом. В етнографічних джерелах і досі збереглися дані про те, що діаметр калити, як правило, мав мати тридцять п'ять сантиметрів та півтора сантиметри товщини. Саме тому найпопулярнішою забавою в Андрієву ніч була гра у калиту. Її прив'язували до довгої палиці, яку тримав найвищий парубок. Інші хлопці верхи на коцюбі, вдаючи вершників, під'їжджали до калити і намагалися вхопити її зубами так, щоб не впасти з коня. Якщо комусь вдавалося її вкусити, то він наступного року мав одружитися. Всіх інших обмазували сажею.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський.
А чи можна ваш... А чи можна вашу калиту вкусити?
Можна, якщо зможеш, а якщо ні, то сажею намащу.
А... А чо не зможу?
Спробуй.
Ай, та ну його!
Коли ж хлопці скуштували калиту, розпочиналися забави. Спочатку парубки демонстрували перед дівчатами свою силу у парубоцьких забавах.
Потім змагалися з дівчатами на вміння краще заспівати українських пісень.
Йшов козак по стежі, по межі терени, побачив він дівчину, що несла пироги. Ей, чула, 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 ей, чула, чула ти, побачив він дівчину, що несла пироги.
А щоб обрати собі пару для танцю, проводили своєрідну гру. Дівчата між собою називалися різноманітними видами квітів.
Едельвейс, Лілія, Машка, Гладіолус, Нагід.
А хлопці обирали ту, яка більше до вподоби.
Я люблю пісеньку «Чорнобривець».
Чорнобривці! Хто на чорнобривці? Є чорнобривці. Ой, яка дівчинка.
Після того, коли кожен обрав собі пару, йшли до танцю.
Хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає.
А ще ніч на Андрія єдина у році, коли парубкам пробачалися усі бешкетування. Втім, капості хлопці робили лише там, де дівчата були на виданні.
Феномен брами. Це знімали хлопці брами тим господарям, де, ну, перешкоджали сватам. Тобто, що не хотіли ще дівчину заміж видавати, або за того хлопця не хотіли видавати. Відповідно, брама кралася, тобто брама – це є символ перешкоди. Тобто, якщо знімається брама, значить хлопці настирливо, значить все одно ми ту дівчину візьмемо.
Таке бувало, що В собачу будку кабана запихували, а, а собаку до, до свиней пускали. Як хто кому там, ну, зазвичай <clears throat> перед цим, то люди старалися парубків не ображати. А вони приходили, хазяїн став нам відро горілки, як не поставиш, то буде шкода. То тин знімали на городі, тин виставляли, хазяїн виходить на ранок, тина немає, а город весь обгорожений.
Вони брали солому, це знову ж таки, якщо були сніжні зими, то не доріжку просипали від порога тої дівчини до порога хлопця. Сам хлопець це робив, щоб вказати, що от я би хотів, щоб ти була господиною в моєму домі і прийшла до мене як господиня, я тобі доріжку насипав.
Це саме тяжко, це сани витягали на, на хату, попробуй зніми їх. Парубків чоловік сорок збереться, то легко витягти. Хазяїн один потім мусить потім нести відро горілки, хлопців наймати, щоб вони знімалися. Такий був своєрідний підробіток.
Окрім того, на Андрія стежили і за погодою. Якщо до цього дня сніг не випав, зима буде теплою, а як з'явився – холодною. Якщо вода на річці тиха – на рівну зиму, шумовита – на завірюхи. Якщо вдень ішов сніг, то буде хурделиця цілий тиждень. Сьогодні Андрія улюблене свято молоді, що асоціюється з пустощами, розвагами та ворожінням. І досі в Україні у цей вечір дівчата прислухаються, з якого боку озветься собака, звідти й буде наречений. Виставляють черевички до дверей, і чий буде останнім, та дівка першою вийде заміж. Та перед сном промовляють заклинання, щоб приснився наречений. У наш час ці звичаї ніби й не є такими визначними, і дівчата не аж так вірять в їхню магічну силу, але все ж збираються разом увечері напередодні свята Андрія і ворожать. Мабуть, за цими забавками вони навіть не усвідомлюють, що продовжують довгий вік українського звичаю.